Всім привіт, намасте. Встаємо в комфортну позицію, прокручуємо плечі назад і вниз, ноги на ширині тазу і починаємо провертати голову направо і наліво, погляд назад за плече і прокручуємо в одну сторону та в іншу. Залишаємо голова направо, рука права йде наліво і навпаки поворот голови вліво, рука вправо. Відводимо її максимально назад. Відчуйте, як ви зараз працюєте з грудними м'язами. В одну сторону голова, в іншу рука. Руку тримаємо рівно і продовжуємо повороти головою, рука йде в іншу сторону. Зберігаємо глибоке дихання. Добре, і тепер міняємо руку і знову голову прокручуємо вправо-вліво, тепер рухається ліва рука. Назад її відводимо, розтягуючи грудний, і вперед. Добре, і продовжуємо глибоке дихання і провертаємо в одну сторону, рука в іншу, голова. І ще вдох і видих. Добре, цього достатньо. Обіймаємо себе за плечі і ми наче ховаємось, скругляємо спину, а на вдох розкручуємось і знов округлились, потягнулись, наче ліктями вперед, лопатками назад, сховали голову і на вдох витягнулись, випрямились. І знов обійняли, ми ніби тягнемо лопатки в одну сторону, лікті в іншу, ховаємо носик і розкручуємось, і продовжуємо. На вдох вийшли в позицію. Ноги призігнуті в колінах, долоні над колінами. І працюємо спина, на вдох, прогнулись, погляд вгору, на видих округлились, провертаємо грудний відділ і таз разом, і так само закриваємось, підкручуємо таз і ховаємо голову. І продовжуємо в своєму темпі, руками відштовхуємось від ніг, вдох, прогнулись, видих, заховались, і ще вдох та видих. Добре, розкрутились, піднялись. Ноги можна поставити ширше, ми будемо відступати, зараз працювати правою ногою, відступили, зігнули в коліні, потягнулися правою рукою в сторону і з видихом потягнулись в інший бік. Відступаємо, тягнемось вліво, повертаємось, витягуємось вправо. І продовжуємо працювати на одну сторону. Відступаємо зараз лише правою ногою.
Потягнулися в один бік, ноги разом потягнулись в інший бік. І ще вдох, вернулись, видих. Добре. І зараз змінимо. Відступаємо лівою ногою в сторону, підступаємо і тягнемось в інший бік. Наліво і потягнулись вправо вдох, потягнулись вліво видих. І продовжуємо крокувати і витягувати по черзі один та інший бік. Глибоке дихання зберігаємо. І ще вдох та видих. Добре. І тепер встаємо ножки ширше ширини тазу і почнемо зараз прокручувати таз на призігнутих колінах. Починаємо справа. Зігнули праву ногу в коліні, таз назад, сідничні бугри і наліво перевели і вирівнялись в центр. І знов присідаємо на праву ногу, прокручуємо кісточки сідничні назад і вперед вирівнюємо ноги. І знов сіли направо, повели сідничні бугри назад і вирівнялись. І ще, якщо у вас є хруст в тазу, можливо, це нормально. Ми розминаємось і рухаємо зараз в інший бік. Починаємо йти вліво, назад, вправо і вперед вернулись. І ще назад, вправо і в нейтраль. І знов присідаємо, згинаємо ліву ногу в коліні. Коли тягнемо таз назад, згинаються обидва коліна і виростаємо, два коліна у нас рівні. Добре. Зупиняємось, ноги разом і провертаємо зараз праву ногу зігнуту в коліні, тримаємо баланс, можете дивитись перед собою в одну точку. І провертаємо в одну сторону ногу декілька разів. І зараз в іншу. Провертаємо ту ж саму ногу, тримаємо баланс і продовжуємо прокручувати великі круги коліном. І ще зупиняємось і тепер працюємо лівою ногою. Провертаємо, знову ловимо баланс і починаємо прокручувати великі амплітудні кола в один бік. І потім міняємо, рухаємось в інший бік, закриваємо начебто таз і прокручуємо. І ще.
Добре, зупиняємось. І тепер піднімаємось на носочки і опускаємось, пружиним так. Декілька ще разів розминаємо добре, відчуваємо, як включаються в роботу ікри. Рівна спина, за маківкою витягуємось вгору, піднімаємось і опускаємось. Маєте відчути, як ікри стають ніби гарячими, розігріваються. І продовжуємо. Добре. І тепер права нога в нас провертається на носок, на пальчики, знов носок і пальчики, і міняємо. Тягнемо нашу стопу, розминаємо її добре в одну сторону і в іншу. І тепер поміняли, ліва нога так само працює. На носочок і перекотили, потягнули підйом. Добре. Продовжуємо ще декілька разів і зупиняємось. Згинаємо ноги і прокручуємо коліна. В одну сторону малюємо, наче колінами ось такі круги. Акуратно. В один бік. І поміняли, прокручуємо такі ж круги в інший бік. Руки в нас на колінах. І ми контролюємо і допомагаємо собі. Розминаємо наші коліна. Добре. І вирівнюємось, виростаємо. Руки витягуємо вгору. І тепер тягнемось лівою рукою вперед, правою назад. І на вдох витягнулись вверх і поміняли право вперед, ліва назад. І знов потягнулись, і з видихом в одну сторону, потягнулись і з наступним видихом в іншу. Зверніть увагу, що таз у вас залишається на місці і дивиться вперед, і прокручуємось ми лише верхню частину тіла, грудний відділ ми провертаємо по черзі то вправо, то вліво. І витягуємось вверх, вдох і в сторону видих. І ще витягнулись руки в пальцевий замок, взяли, потягнулись вгору і з видихом штовхнули руки вперед, лопатки назад. Вирівнялись, витягнулись вдох. І знову з видихом штовхнули руки вперед, лопатки назад. І продовжуємо вдох, витягуємось. Видих, скругляючи спину, штовхаємо руки вперед. І ще вдох. Та видих, відпускаємо замок із рук.
І ставимо руки на бедра і будемо зараз присідати, ноги на ширині тазу, і таз у нас рухається назад, вдох, і підйом, видих. Назад, ніби ми хочемо сісти на стільчик, і корпус у нас іде вниз, погляд вниз, шию не заламуємо. І продовжуємо присідати і вставати. І коли ви встаєте, відчуйте, як ви відштовхуєтесь стопами від підлоги і вирівнюєтесь. Включаємо також стопи в роботу і акцентуємо на своїх відчуттях в тілі. Включаємо зв'язок тіло-мозок. Добре, і позаду в нас йде права нога на носочок, і ми продовжуємо так само присідати. Тягнемо таз назад і корпус опускаємо вниз і виростаємо видих. І продовжуємо. Все те ж саме, тільки позаду в нас стоїть права нога на носку. Відчуття будуть трошечки змінюватись. І продовжуємо опускатись і на видих підніматись. І ще вдох і видих, і вдох, і видих. Добре. І тепер поміняли ноги, назад пішла в нас ліва нога на носочок. Ноги в нас стоять на ширині тазу, зверніть увагу, не одна за одною, не в одній лінії. І ми продовжуємо присідати, нахилятись і з видихом відштовхуючись більше зараз правою стопою витягуватись, вертатись в попередню нейтральну позицію. І продовжуємо працювати в своєму темпі, вдох вниз і видих, виросли. Добре. І ще вдох та видих. І ще декілька разів і зупиняємось. Можна струсити ноги, розслабити їх злегка. Добре. І ставимо знову їх на ширину тазу. І зараз будемо переміщати з однієї ноги на іншу, і руки в нас витягуються вперед, і таким напівколом назад ми ними махаємо ніби крилами. І піднімаємо по черзі праву стопу на носок і ліву, і продовжуємо пружинити тазом вниз. Вдох, видих. Дихання глибоке зберігаємо, погляд вниз на килимок, шию не заломуємо і працюємо по черзі, змінюючи ноги. Одну відриваємо п'ятку від підлоги та іншу. Добре, виростаємо, розігріли наші ноги гарно. І тепер у нас права нога йде вверх на вдох. І на видих руки в намасте, а нога назад. І ще раз виростаємо коліно вгору і руки.
І видих, стараємось вийти паралельно до підлоги. І ще витягуємось вдох, стараємось зловити баланс. Паралельно до підлоги вийшли видих. І ще витягуємось вдох. І видих назад, затримались тут. Стоїмо, дивимось в одну точку на коврик. І ловимо баланс. Витягуємо ногу назад. Добре, і опускаємо вниз. І тепер праву стопу розкрили, права в нас нога опорна, за лівою витягнулись вдох і так само вийшли назад, паралельно до підлоги на видих. І ще витягуємось вгору і плавно, акуратно тримаючи баланс назад. Якщо вам дискомфортно, ви можете опорну ногу тримати злегка зігнутою в коліні, не обов'язково її прям сильно випрямляти. І видихайте, нахиляйтесь вниз, старайтесь таз не розкривати, дві тазові кісточки дивляться вниз, залишились тут, зловили баланс, вдох, видих і опускаємо ногу. Витягуємось за руками вгору, вдох і видих вниз. Опускаємось на підлогу, ноги коліна на ширині тазу, стопи розслаблені, руки в нас над плечима, долоні під. І починаємо рухати тазом назад на вдох, тягнемо сідничні бугри назад, не вниз, і головою ніби штовхаємо передню стінку на видих. Продовжуємо цей рух тазом назад і головою вперед. І зверніть увагу, щоб ваші ліктові впадини дивились одна на одну, не розвертайте їх. І продовжуйте глибоко дихати і тягнутись. Відчуйте цей рух в тазу. Добре. І тепер садимо таз на п'яточки, за руками витягуємось вперед, пальчиками крокуємо, лоб тягнемо в підлогу. Розтягнулись, витягнули весь хребет. Витягуємо, розтягуємо, відчуваємо, як позвоночки встають на свої місця. Можна ще продовжувати руками тягнутись вперед. І видихаємо, піднімаємось плавно. Добре. І тепер ставимо праву ногу перед собою і руки збоку від правої ноги. І ми за лівою рукою будемо провертатись назад І вертатися вперед, опускати ліву руку. І ще витягнули її вперед і пішли назад, можна торкнутися сідниці і вернутися вперед в центр. І провертаємось за рукою, також погляд, і з видихом вертаємось. І продовжуємо. Велике напівколо промалювали, торкнулись сідниці і вернули обидві долоні на килимок. І ще вдох, розкриваємось, видих, вертаємось. І ще вдох, і видих вниз. Добре. І тепер ставимо вперед ліву ногу, п'ятка в нас і коліно на одному рівні. І ми зараз правою рукою рухаємось вперед і назад, до сіднички тягнемо і вернулись, прокрутились і вниз знов. Розкривається в нас також тут таз, грудна клітка, а потім вертається в нейтральну позицію назад. Закриваємо це все. І ще вдох, потягнулись і видих, вернулись в центр. Добре. І тепер вийшли знову на четвереньки, відвели назад праву ногу, вирівняли її в коліні і витягуємо її вверх і на видих себе штовхаємо. Ми ніби зараз віджимаємось і ногою собі наче рычагом допомагаємо. Нога в нас коли йде вгору, ми опускаємось вниз і навпаки ногою допомагаємо собі, наче замахуємо злегка і допомагаємо піднятись. Добре. Зупиняємось і тепер ліва нога назад, піднімаємо її вверх, опускаємось вниз і видих, вижали себе, і ще вдох вниз, і видих, вижимаємо себе, і ще вдох. І ногою ми собі допомагаємо піднятися, з замахом злегка видих. І продовжуємо вдох та видих. Добре, цього достатньо. І знову можете посадити таз на п'яточки, за руками витягнутись вперед, видихнути, скинути напругу. Можливо, ви трошечки втомились, можете зробити шумний видих через рот, відпустити прям всю напругу. І піднімаємо зараз в позицію гірки або собака мордою вниз. І починаємо переминатися з ноги на ногу, тягнемо по черзі одну п'яточку вниз, іншу, розминаємо також стопи і витягуємось тазом назад і вгору, головою вниз, можна струсити голову, розслабити шию, маківка дивиться вниз і права нога пішла вверх, вдох, І з видихом в центр. І ще вдох, і вперед видих. Розкрили, витягнулись назад. І до лоба підтягуємо зігнуте коліно на видих вперед. І ще вдох. Розкриваємось, видих, підтягуємо. Давайте, не розслабляємо. Ще вдох. І вперед видих, і вдох, і видих, і ще розкрились. Опустили видих, розслабились, вдох, видих. Скинули знову напругу через долоні, через стопи вниз в підлогу, видихаємо і повторюємо на ліву сторону, витягуємо ногу на вдох, назад і на видих коліно до лоба. І ще швидше на вдох, витягнулись, розкрили таз, видих, коліно вперед. І продовжуємо вдох назад і вперед видих, дихаємо глибоко і продовжуємо рух ногою. Ще трошки вдох і видих, і вдох. Розкрились, видих, опустились, опустили вниз коліна, розслабили стопи. І ми зробимо декілька кругів корпусом, головою, тазом. В позиції стола прокручуємо все в одну сторону, малюємо красиві такі круги всім своїм тілом, промальовуємо головою, тазом, рухаємось в один бік декілька разів, хвилеподібно, плавно. І тоді в іншу сторону рухаємося. Відчуйте, як рухається таз, спина, шия, все тіло. Підключаємо в роботу весь корпус, видихаємо. І ще. І зупиняємось по центру. І тягнемо таз на п'ятки і вертаємось теж так хвилеподібно вперед. Ми прогинаємо таз, тягнемо його назад, вдох, скругляємо спинку і з видихом вертаємось вперед. Знов прогнулись, потягнулись назад, вдох і з видихом з круглою спиною вперед. І ще прогин назад, вдох. І вперед, кругла спина, видих. Добре. І опускаємось на живіт, на килимок. Ноги можете поставити на ширині коврика, руки в районі плечей, теж на ширині коврика. І на вдох ми виростаємо, на видих опускаємось плавно груди, піднімаємо голова вгору і опускаємо так само живіт, груди і лоб. І по черзі вирівнялись вдох і плавно опустились видих. І ще вдох. І вниз пішли на видих. Добре, і тепер ми провертаємось на спину.
Ноги в нас зігнуті в колінах, долоні вдоль корпусу, вниз, і ми плавно піднімаємо таз на вдох, витягуємо і так само плавно опускаємось на видих. Ми відриваємо спочатку куприк, поясницю і йдемо до лопаток, а потім від лопаток до куприка так само повільно опускаємо. І відчуйте прямо, як включається весь ваш хребет, іначе хребет за хребцем підняли, і так само хребет за хребцем повільно, плавно опустили. І ще плавно вверх вдох і вниз видих. І продовжуємо в своєму темпі акуратно, повільно опускати, піднімати. Добре. Підтягніть до себе колінка, зігніть ноги, покачайте зі сторони в сторону, розслабте спину, поясницю, руки по сторонах, ноги зігнуті в колінах зверху, і ми йдемо ногами вліво, голова вправо, і навпаки голову переводимо направо, а коліна наліво, і змінюємо сторони, робимо в динаміці. Тягнемо колінка в одну сторону вниз, дивимось в один бік, і потім потягнули їх в інший бік, і голова в протилежну сторону. І ще зберігаємо глибоке дихання, поклали в скрутку і піднялись. І в іншу сторону поклали і піднялись в центр. Притиснули ножки до себе і зробили декілька перекатів по спині, назад, вперед. Розм'яли весь свій хребет, всю спину, зробили собі такий легкий масаж. І залишились зверху, поклали ноги в комфортну позицію, витягнулись за руками вверх вдох і видих вниз. І ще потягнулись вгору вдох і вниз видих. І вдох глибокий, і видих вниз. Намасте, всім дякую за практику.
Також підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, яка є в описі, і можете подякувати мені за практику, здійснивши донат. Всім дякую!